Кулер для води ViO x62-FCC White. Це підлогова модель з компресорним охолодженням води, а також нагріванням. Підійде як для дому, а також і для офісу. Підходить для всіх видів бутлів 19 літрів, також 13-11 літрів. Кулер в білому кольорі, квадратної форми, корпус пластик, а бокові пластини металеві. Має три крани води на гарячу з захистом від дітей, кімнатну і холодну. В нижній частині апарату у нас мається звичайна шафа для зберігання стаканчиків, чаю, кави, цукру, а також можна все інше туди класти, що використовується разом з водою. Це шафа не холодильник, а просто звичайна шафа для зберігання, тобто не путайте з холодильником. Має ось такий квадратної форми, такий вигляд, повністю в білому кольорі. Тут тільки така вставочка у нас срібляста, і там, де буде індикація, така теж срібляста вставочка. Потужність нагрівання буде 420 Вт, потужність охолодження 80 Вт. Продуктивність нагрівання буде 5 літрів на годину з температурою до 95 градусів, а продуктивність охолодження компресорного 2 літра на годину з температурою 6-10 градусів. Офіційна гарантія 2 роки. Ціна на сьогоднішній день, листопад 2024 року, 11 500 гривень. Поступає в такій картонній фірмовій коробці від Vio. Всередині мається захисний пінопласт для того, щоб нормально кулер доїхав поштою, наприклад, новою, або водієм. Завантаження бутлі зверху, тобто зверху буде вставлятись бутиль у нас, не нижнє завантаження. Ну і купити можна в нашому інтернет-магазині coolerwater.com.ua з доставкою по всій Україні, як на відділення, а також і адресна доставка зразу вам додому чи в офіс. Підсказка посилання зараз буде ще у вас в правому верхньому куту. Переходьте, замовляйте прямо зараз. І так, давайте роздивимось кулер ближче. Почнемо зверху. Такий тут буде у нас бутилоприймач, він зйомний, просто прокручуємо, витягуємо. І сюди буде поступати водичка. Шток-голка у нас не зйомна, вона вже цільна з бутилоприймачем. На чотирьох вусиках таке кріплення тут, фіксатори, також назад його прокручуєте, вставляєте і фіксується. Далі у нас зверху три кнопки, тобто набирати водичку будете за допомогою цих кнопочок. Перша кнопка — це на гарячу воду з захистом від дітей. Для того, щоб її користуватись, треба цей механізм червоний просто відсунути в сторону і тоді натискаємо. Якщо просто будемо натискати, кнопка блокується, вона не натискається. Далі у нас на кімнатну воду і на холодну воду. Далі у нас йде логотип Vio, індикація на Power, на гарячу і холодну. Тут така у нас красива вставочка у вигляді каплі водички. Нижче у нас тут буде поступати водичка, тобто всі три крани зведені в одну зливну трубку. Звідси буде текти вода. Знизу у нас такий є зйомний каплезбірник, знімається. Він такий у нас сріблястий повністю, сіточка також знімається, промивається, все очищається і можна вставляти назад. Пластик такий добре зроблений, сітка теж така зроблена добре. По якості пластику і по товщині пластику все добре, не гнеться, тобто її вистачить досить надовго. Таких два кріплення, тут такі два вусики, сюди воно і буде кріпитись. Чуть нижче, як я і казав вже, у нас шафа, не охолоджувальна, звичайна шафа для зберігання кружок, чашок, там, цукор, кава, чай і так далі.
Тут в комплекті кріплення можна до підлоги або до стінки закріпити. Зйомна така у нас є ніша для того, щоб можна або вище поставити, або нижче, ну або взагалі можна забрати, щоб якісь бутилки можна треба зберігати високі, теж підійде. Ущільнювач є резиночка, вона буде добре прилягати, закриватись, не бовтається, нормально з'єднується. Знизу у нас це все пластик, по якості нормальний пластик, тільки по сторонам у нас є металеві пластини. Тут дві дирочки, як справа, так і зліва, для того, щоб можна було кріпити стаканотримач до кулера. Можна як на шурупи, а можна і на магнітах, наприклад, ось вже йде з магнітом в комплекті, до цієї металевої стінки кріпиться. Нормально тримається, тобто його, щоб зняти, треба прикласти силу. Рекомендуємо зразу докупати разом з кулером. Сюди закидуєте одноразові стаканчики, тут вусики, і воно вам видає по одному стаканчику. Якщо вам в офіс або кудись в салон, дуже зручний аксесуар, рекомендую разом зразу брати з кулером. На задній частині апарату нашого мається дві кнопки на включання, нагрівання і охолодження. Зараз ми ще все включимо, як ставимо воду, все покажемо. Тут у нас всі основні характеристики кулера, модель, пластикова пластина тут зверху. Ну і ось ми бачимо решітка компресорна. Тут і буде циркулювати фріон, який працює в парі з нашим компресором. Компресор знаходиться ось знизу, сам компресор, він і буде охолоджувати нам водичку. Тут у нас два зливних клапана, тобто якщо вам треба воду злити, зробити чистку санобробку, сюди ви все зливаєте, вашу хімію, або при транспортуванні кулера також можете злити всю воду і можна його перевозити в будь-якому стані, що вода у вас не витече. По центру тут така ще мається ручка, для того, щоб можна було зручно переносити кудись, ну або перевозити. Стандартний кабель довжиною 1 метр 20 см під стандартні наші розетки. Тепер давайте вставимо в наш кулер бутиль з водою. В нашому випадку це полікарбонатний бутиль на 19 літрів. Звичайний стандартний бутиль, який доставляється з усіма доставками води. Зриваєте верхню наклеєчку. Тут у нас вже кулерна пробка є. Теж, звичайно, всі доставляють з такими пробками. Можна зразу вставляти. Піднімаємо і обережно, тримаючи бутиль, не кидаючи, його вставляємо сюди. Є. Штокголка у нас пробила клапан. І тепер ми бачимо, завантажуються у наші зараз резервуари на гарячу холодну воду водичкою. І зараз треба почекати десь хвилинку, плюс-мінус дві, щоб вся водичка завантажила всі баки, а тільки після цього ми можемо включати. Але перед тим, як включати, треба подивитись, чи з краників біжить вода. Якщо з краників вода не біжить, значить треба дочекатися, щоб побігла вода. Тобто зараз, наприклад, на гарячу ще не біжить, ще треба чекати. Зразу ми не підключаємо його в розетку і позаду кнопки ми не вмикаємо, поки повністю не завантажиться вода в наші резервуари. Якщо ви не знаєте, як правильно встановлювати кулер перший раз, як правильно його включати по першому разу, є у нас теж відео для цього інструкція. Зараз буде підсказка в правому верхньому куту. Переходьте, передивляйтесь, там коротеньке відео. В нашому випадку водичка Аквадельфія. На даний момент замовити воду Аквадельфію можна як у Києві, а також і в Житомирі, як в місті, так і в області. Тим паче, якщо будете купувати зразу кулер, то і у вас буде безкоштовно йти два бутлі води, перші в подарунок. Бачимо, що вже бульки закінчились, перевіряємо, чи заповнились резервуари наші. Гаряча є, кімнатна є.
Холодна є. Все, тепер можемо вмикати в розетку. Включили. Power, синій такий індикатор є. Вмикаємо наші задні кнопочки на нагрівання. Є. Охолодження є. Чуємо, запрацював компресор. Компресори зараз такі не гучні, вони їх не чутно, а їх чутно, якщо вухо прикласти, а так для офісу чи дому зараз вони не гучні. Тобто не такі, як колись були давно, 20 років назад. Так що багато не балакати, просто подивимося. Якщо повна тиша, це приблизно у нас 40 дБ, якщо при розмові там приблизно 80 дБ, якщо повна тиша при включеному кулері, то 44-45 плюс-мінус. Ну, тобто взагалі ми його не чуємо. Подивимось зараз, за скільки водичка у нас нагріється і охолодиться з моменту включання кулера. Ну, в середньому це займає десь приблизно 10 хвилин по нагріванню, по охолодженню приблизно 30 плюс-мінус хвилин. Дивлячись від типу компресора, від його потужності. Бо буває, як за 15 хвилин може охолодити воду, і так буває, що і за 40-50 хвилин. Ще плюс такий момент впливає на це, це від наші баки, які йдуть всередині. Якщо баки великі, об'ємні, то і буде, звісно ж, довше нагрівати і охолоджувати воду в тому числі. На зараз, як заявляє виробник, бак нагріву 1 літр, а бак охолодження 2,5 літра. Ми ще це потім перевіримо, коли повністю розберемо кулер. Всі фото будуть теж у нас знизу в описі. Під відео в описі буде у нас посилання на фотоогляд цього кулера, як всередині повністю. Там вже ми зможемо розібрати, які там саме баки, які там компресори, датчики і вся внутрішня начинка кулера. Індикація світиться доволі ярко, насичено, такий синій колір. Виглядає теж прикольно, мені подобається. Поки ми чекаємо, щоб водичка нагрілася і охолодилась, давайте зробимо його заміри. Висота у нас 97 см, довжина 34 см, ширина 31 см. Висота кулера з бутилкою 137 см. Ширина лоточка 8,5 см. Висота від зливу до каплезбірника 19 см. Ну а висота від полу до зливу у нас 74 см. Довжина кабелю живлення, як я вже казав, 1 метр 20 см. Ну і так як у нас тут йдуть кнопки коригування водою, то звісно, що у нас виходить 98 см, тобто кнопки зверху зручно натискати, тому що не десь знизу. Якщо дивитись на мій зріст 1,80 м, то при цьому мені буде комфортно користуватись даним кулером. Кнопки зверху, підставляємо чашку і можна таким користуватись. Бачите, нагрівання вже вимкнулось. І це у нас зайняло 6 хвилин. Тобто за 6 хвилин вже у нас вода нагрілась 95 градусів на виході. Подивимось, що у нас буде тут по швидкості водички, наскільки швидко вода набирається. Чашка 350 мл. До речі, каплезбірник у нас такий доволі широкий, чашка нормально стає, не падає. Як користуватися зразу краником гарячої води? Просто цей фіксатор в сторону і одночасно ми його натискаємо. Є, час пішов, ну і треба тримати краник, поки треба вам, щоб водичка текла.
Є 11 секунд. Чашка повністю набралась, 350 мл. Якщо на 1 літр показник треба глянути, то це буде у нас 33 секунди. Може, на 1 секунду пізніше натиснув на часах, тобто це приблизно буде 30 секунд на 1 літр. Нормальний показник такий, середня буде швидкість по напору. Ну, нормальний варіант теж можна плюс ставити. Бачимо, що трошки водичку злили, і зразу у нас автоматично включився підігрів, знову таки до 95 градусів, він зараз догріє воду. Із такого глянемо по шафі нашій, що може поміститись. Ну, в принципі, шафа у нас об'ємом 18 літрів, чашка 800 мл, нормально стає, дві чашечки тут стане, знизу ще є місце і зверху. Тобто, в принципі, нормальна шафа, щось да поміститься. Вдалих вам замовлень, пока-пока. Бачимо, що вимкнулося у нас охолодження і зайняло по часу це 34 хвилини з моменту включення кулера. Такий середній показник, як для компресора, тобто є варіанти і набагато швидше, там по 15-20 хвилин. Ну, є і варіанти по 40-50 хвилин ще гірше, ще буде довше охолоджувати воду. Якщо там достатньо такі об'ємні баки на холодну воду, то в принципі 30-35 хвилин це буде нормально. Швиденько пробіжимося, що воно всередині. Значить, що із плюсів у нас це перше, бак доволі таки об'ємний на холодну воду, металевий. Я думаю, тут буде у нас літра 3, побачимо, коли будемо зливати воду. Бачок нагрівання у нас ось такий доволі маленький, тут буде приблизно 0,7 літрів. Термозахист у нас є, кнопочка, це вже теж плюс. Далі, що ще з плюсів? Те, що у нас буде подаватися водичка з дійсно кімнатна. Тобто у нас кімнатна буде знаходитися ось тут, не з баку холодного, як буває часто, з верхньої частини подається кімнатна, тобто прохолодно зазвичай буває. А тут дійсно ось трубочка є окремо на вихід кімнатну на середній кран. Ну і тут у нас іде вихід на гарячу, а тут окремо трубка вон далі йде вихід на холодний кран. Всередині механізм краники у нас такі без втулки, без фіксатори, але в принципі нормально буде працювати. Тобто оцей от натискає лапку, і таким чином вода у нас ліється. Бачимо там кріплення, все зведено в один блок для зливу води. Ось тут. Все з'єднано у нас в один блок. Ну, а це у нас вже шафа йде, а це у нас сам компресор. Компресор такий з середніх розмірів, можна було і побільше, звісно, поставити, щоб було потужніше охолодження і швидше. Але, в принципі, плюс-мінус 35 хвилин на такий бак теж непогано. Тут у нас термостат, який контролює охолодження, коли вмикати і вимикати. Кріплення баку нагрівання у нас нижнє. Кріплення компресору у нас на таких от фіксаторах подушечки прорезинові, воно і глушить наш гучність компресора. Що можна сказати наостанок? Нормальний кулер, нормально швидко гріє, також нормально відносно швидко і охолоджує, як для компресорного охолодження. Підійде як для дома, так і для офіса, приблизно на 10 плюс-мінус чоловік. По якості все нормально, по гучності нормально, по швидкості теж все добре. Як на мене, вигляд має симпатичний. Бонусом буде шафа вам.
Ще теж таким плюсом. Нічого зайвого немає, ніякої електроніки, ніяких дисплеїв, ніяких інших функцій. Тобто чисто у нас буде нагрівання, кімнатна і охолодження. Три крани — це теж плюс, гаряча кімнатна вода чи холодна. Хто як любить, так і буде пити. Робіть тільки регулярну чистку та самообробку кулера, хоча б раз на рік, можна як в домашніх, так і в офісних умовах за допомогою лимонкою. Також відео у нас є на каналі, зараз підсказка буде вам. І кулер вам пропрацює багато років на радість. Вживати, звісно, треба з чистою бутильованою водою його. Всі посилання на сам кулер, на всі аксесуари, також буде фото додано всі всередині, в тому числі. У нас буде під відео в описі. Заходьте, передивляйтесь, думайте, треба чи не треба.